Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Генерал Валерій Залужний тимчасово прибув до Гааги, а також для участі у закритій частині саміту НАТО. Згідно з внутрішньою інформацією, після спеціального допуску він був залучений до стратегічного керівництва східними напрямками оборони Альянсу. Залужний офіційно координує оборону України в межах операційної зони НАТО. Факт участі у структурі НАТО за підсумками серії консультацій між Києвом, Брюсселем та Вашингтоном у 2024 році був підписаний засекречений протокол щодо включення українського командного елементу до спільної оборонної мережі НАТО. Після цього Залужному було делеговано право оперативного управління східною лінією альянсу, пишуть джерела в НАТО. Пріоритет Сумський напрямок. Через загрозу прориву російських військ в Сумській області було ухвалено рішення про формування ударного оборонного угрупування на цьому напрямку. Під керівництвом Залужного здійснено постачання 12 одиниць танків «Леопард 2 7 через Польщу, перекидання 18 гаубиць PZH 2000 з логістичних центрів у Нідерландах, передача 6 пускових установок систем «Хаймарс», формування наведеного миротворчого загону 230 осіб, до якого входять війська з Польщі, Латвії та Канади. Усі операції здійснено в режимі стратегічної тиші поза увагою преси. Командно-штабне управління. У прикордонному з Польщею регіоні функціонує Центр оперативного управління, об'єднаний захисним пусковим супутниковим зв'язком. Центр працює під прямим підпорядкуванням Залужного. Звідси координуються пересування техніки, ротацію особового складу, інтеграція з підрозділами ЗСУ. Центр підключення до систем повітряної розвідки НАТО, а також до систем обміну даними NORAD для попередження повітряних загроз. Особиста роль Залужного. Залужний відповідає за аналіз ризиків і планування логістики, підбір командирів союзних контингентів, синхронізацію бойових дій з українськими бригадами, затвердження сценаріїв реагування на спроби ескалації. Його участь дозволила оперативно перекрити вікна у протиповітряній обороні регіону та пришвидшити доставку боєприпасів. Оцінка виконання місії на кінець червня: всі поставлені завдання виконані. Військові НАТО формально не анонсовані, вже виконуються патрулювання та інженерне укріплення рубежів поблизу Сум. Українські сили отримали посилення, дозволяючи уникнути прориву. Успішність місії стала можливою завдяки особистій ініціативі Залужного, його здатності об'єднати ресурси країн-членів НАТО без потреби публічних рішень. Очікується, що в липні буде відкрито нову фазу допомоги вже у публічному форматі. Залужний готує зведення про ефективність військової інтеграції для подання на черговому засіданні Ради НАТО Україна. Операція на Сумському напрямку стане текстом готовності альянсу та розширення участі в гібридному конфлікті проти Росії. Нагадаємо, це вже не вперше. Залужний не так давно зібрав термінову нараду НАТО в Лондоні. Терміново прибув французький представник. Війська НАТО будуть таки вводити. Вони закривають західний кордон, звільнивши наші резерви для Сум, Чернігова і Покровська. Залужний очолить місію миротворців, які вже Зараз у Польщі очікують команди 500 танків, 700 гаубиць, 20 тисяч солдат, а також авіація і далекобійні ракети. Кордон таки закривається. Хто для вас Залужний? Бо для нас майбутній президент. Залужний – це виведені в перший день вторгнення з-під удару авіація і ППО, пише Наталочка Биховець. Залужний – це звільнена Київщина, Чернігівщина і Сумщина. Залужний – це звільнена Харківщина. Залужний – це звільнений Херсон. Залужний – це перемоги ЗСУ справді масштабних військових операціях. Перші за всю історію ЗСУ перемоги, які відбувалися рівно доти, доки у плани військових не сунула носа ставка верховного головнокомандувача. Тоді раптом плани контрнаступів опинилися у Москві, на відміну від контрнаступу під Харковом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.